На жаль, для вас сьогодні в Чернігові поразка. Як вам в цілому гра своїх підопічних в цьому матчі?
Ну, гра така була. Якщо ми б забили свої моменти, була б гра інша. Ну, ми знов ж таки ж наступаємо на ті ж граблі. У нас є моменти, ми їх не реалізовуємо, потім за цього страждаємо.
Чи вплинуло на вашу поразку ось цей перенос матчу? Це ж ваша домашня гра, ви повинні грати вдома, а приїхали в Чернігов.
Я думаю, щось, мабуть, і вплинуло, тому що вдома, як то кажуть, і рідні стіни допомагають. Але поле однаково для всіх, і треба виходити, грати і вигравати на будь-де, що вдома, що на виїзді, це не має значення. Якщо команда хоче добиватися результату, треба це робити в кожній грі.
Це був останній матч. Зараз ваша команда посідає 11-ту сходинку. Які плани на майбутнє у цієї команди?
Ну, плани шукати гравців, які будуть більш майстерні. Треба розвиватися. У нас для цього в нашому місті все робить для цього міський голова. Тому будемо працювати і радувати наших вболівальників.
Я вам дякую і бажаю вашій команді подальших перемог.
Дякую, всього найкращого.
Сергій Анатолійович, вітаю команду Кудрівку з такою фантастичною розгромною перемогою над Тростянцем. Як в цілому вам гра команди?
Я хочу подякувати Збройним силам, які боронять нашу державу. Хочу подякувати їм за те, що вони дають нам змогу грати в футбол, займатися улюбленим ділом і просто жити. Хочу подякувати також нашому президенту Роману Васильовичу Солодаренку, який на протязі півроку підтримував команду, і людина, яка прагне і буде прагнути розвитку футбольного клубу «Кудрівка» тільки вперед. Щодо гри хочу сильно відмітити сьогодні наших всіх гравців без винятку, і гравців, які вийшли на заміну, і гравців, які були в старті. Вони заслуговували на цю перемогу на протязі кількох турів, які там десь були у нас невдалими. Але вони сьогоднішньою грою доказали, що вони є команда, і вони своїми діями і голами підтвердили мої, скажімо так, якісь сподівання по сьогоднішній грі. Я їм перед грою казав про те, що треба бути сильними, треба бути сміливими, треба бути одним колективом і, незважаючи ні на що, треба просто рухатись вперед і досягати своєї мети і перемоги. Те, що вони своєю грою сьогодні і доказали.
Сьогодні відзначився забитим м'ячем Віктор Берко. Як оцінюєте гру цього гравця в цьому сезоні, ну і в цьому ж матчі?
Ну, я вам скажу, що Вітя дуже хотів забити, і нарешті він сьогодні свою пушку розчехлив. Це дуже приємно. Всі очікували від нього голу, тому що засуха дуже там велика, і я дуже радий за нього, що він сьогодні забив.
Нагадаємо нашим вболівальникам, що сьогодні був останній матч для команди Кудрівки. Ми посідаємо шосте місце у турнірній таблиці. Які плани надалі у команди?
Ну, я думаю, ми поспілкуємося з президентом, вирішимо, коли команду відпустити у відпустку. І там далі вже сплануємо щодо подальших наших дій. Також хочу привітати всіх вболівальників футбольного клубу «Кудрівка», які за нами стежили, які за нас переживають. Вони, скажімо так, дочекались нашої такої впевненої перемоги. Я їх всіх з цим поздравляю і бажаю, щоб вони продовжували підтримувати команду, і не тільки коли вона виграє, але й тоді, коли команда грає в нічю або програє. Тому їх з перемогою.
Сергій Анатолійович, я вам дякую і ще раз вітаю вас з перемогою.
Дякую.